Цей приватний медичний заклад займався пластикою. Нині тут лікують захисників. Керівник закладу каже, що швидко перепрофілювалися в умовах воєнного часу. А після допису в соцмережах багато фахівців зголосилися долучитися до роботи. І Оксана серед них. Її спеціалізація – мікрохірургія, хірургія кисті і стопи, пластика дефектів. Вона двічі переселенка. Спершу тікала від війни у 2014 році, а вже у час повномасштабного вторгнення переїздила з родиною вдруге. Коли її батьки виїздили з окупації, мати загинула. Батька поранили, але він вижив. Сьогодні Оксана працює на два міста. Так само у лікарні працює її чоловік.
Ну, у нас є.
Ніяка материнська твоя любов, вона не захистить. От, і коли ти стягуєш зверху матраси, ставиш халабуду, і коли сильний обстріл іде, ховаєш дітей під матраси, щоб не посікло. Ну, це цей. Ну, в общем, десь на третій день оцей фактор, і те, що у нас будинок на електриці, стало холодно. Ми вирішили, що ми поїдемо в Київ. У нас друзі поїхали, нам запропонували, і ми це двоє дітей, кіт, собака, з чоловіком дві машини запакувалися і поїхали.
Заклад співпрацює з іншими клініками. Пацієнтів ведуть і контролюють їх реабілітацію, щоб у майбутньому все було добре. Сама ж Оксана про майбутнє не загадує, просто працює, бо вміє і може. Каже, зосереджуючись на роботі, забуває про інше. До слова, Оксана знаходить час для волонтерства і вірить у перемогу.
Займаю свій час чимось хорошим, щоб не думати про погане. А друге, ну, я так вихована, що якщо я щось вмію і можу, то краще це робити, ніж не робити. Ну, воно корисно і хорошо. Я хочу, щоб закінчилась війна нашою перемогою. Я хочу, щоб всі повернулись додому. Я хочу, щоб у всіх пройшов цей стрес війни, все оце нещастя. Я хочу, щоб відновилися наші українські землі. Я хочу додому, на Луганщину, я хочу в свої степи.